Я знаю, що перемога буде. Я просто не знаю коли. Я в цьому впевнений, я не впевнений, чи доживу я до цього, але я впевнений в цьому. Це не екзистенційне відчуття, ну, і це і екзистенційне відчуття також духовне, але це більше, ну, розуміння того, що велика кількість активних і моральних людей рано чи пізно переможуть активних аморальних людей. Це питання процесу і часу. Питання в тому, що ми, виходить, боремось на декілька фронтів. І це дуже сильно виснажує, насправді. Тому що кожен із нас вимушений показувати, коли в Миколаєві за рік сотні мільйонів ідуть на плитку, в той же час на фронті бракує абсолютно недорогих засобів радіоелектронної боротьби, які виробляються в Україні, дронів, які виробляються в Україні, і з яких платяться податки. Замість того, щоб витрачати на це кошти, це мусить бути, ну, ми про це говоримо, ну, уже 2 роки. Це одне і те ж саме, ну, який сенс? Я би сказав, я би дав зараз декілька порад Верховному головнокомандуючому, будучи впевнений, що вони не будуть виконати. Але, можливо, ситуація дійде до такої стадії, що будуть вимушені, і я впевнений, що до цього прийдуть. Що потрібно зробити? Перше, негайно заборонити абсолютно всі витрати, окрім фінансування критичної інфраструктури і самих обов'язкових платежів для органів місцевого самоврядування. Друге, зробити невідкладно аудит витрат всіх органів місцевого самоврядування, обласних адміністрацій, аудит посадовців, негайно скорочувати управління спорту, управління економіки, всіх цих дармоїдів, нехай ідуть служать, скорочувати, знімати броні. Це все мусить сьогодні бути директивним. Наступне. Сьогодні держава закуповує і органи місцевого самоврядування закуповує дронів вже менше, ніж може виробляти український ВПК. Негайно збільшувати суми закупівель, забирати гроші на повний аудит роботи всіх міністерств. Міністерство екології, Їх безліч самих непотрібних зараз, неактуальних витрат. Навіщо нам сьогодні ремонтувати лікарні в Миколаєві, якщо завтра, можливо, на Миколаїв буде наступ? Навіщо сьогодні постійно виділяються кошти на якісь абсолютно другорядні задачі, якісь ремонти стадіонів і так далі, і так далі. Ми в твоєму ефірі про це постійно говоримо. Це одне і те ж саме. Я підозрюю, що Верховний головнокомандувач просто не готовий приймати кардинальні, радикальні рішення. Це його прерогатива. Сьогодні повністю всі 100% влади в країні, давайте будемо казати, парламент сьогодні ручний, Кабінет міністрів сьогодні ручний, 100% влади сьогодні зосереджено у президента Верховного Головнокомандуючого. Він на сьогоднішній день не виконує свої обов'язки в повній мірі. Я так вважаю. Все, що він свідомо взяв на себе, відповідальність за все, що коїться в країні, як і мусить бути. У нас обмежена свобода слова. Люди це терплять, військові це приймають, тому що нам діватись немає куди. Але при цьому у нас величезна кількість питань, яка владою не вирішується, і навіть ми не бачимо стратегії для її вирішення в майбутньому. А тим не менш, на сьогоднішній день можна перемогти ворога. Потрібно робити кардинальні кроки по зміні по мобілізаційним підходам. Ну, уже ж абсолютно зрозуміло, що така мобілізація – це ганьбить Україну на весь світ. Значить, потрібно негайно, по-перше, повний аналіз всього особового складу всіх сил оборони. Зараз потрібно негайно набирати ветеранів демобілізованих або обмежено придатних в правоохоронні органи і правоохоронців відправляти і готувати бойові підрозділи, підсилювати існуючі бойові підрозділи, а не створювати нові. Або на основі готових команд формувати нові підрозділи, негайно провести аналіз і аудит всіх тилових військових частин, передача охоронних функцій органам правопорядку, аналіз функцій Національної гвардії є величезний ресурс, з моєї точки зору, до декількох сот тисяч осіб, які на сьогоднішній день можуть брати участь в бойових діях на передовій. Негайний аналіз штабної роботи. Провести Розгорнути навчання для жінок саме на штабну роботу і заміняти тих штабних і тих штабних офіцерів і відправляти їх командувати бойовими підрозділами. Це процес, який на сьогоднішній день може і мусить бути реалізований. Негайно розгортати і збільшувати безпілотні сили України, чи як там називається, роботизовані війська, я не пам'ятаю точно. Це питання, як завжди у нас задекларували. І цей процес, я скажу так, в реальні бойові дії підрозділи цього виду Збройних сил, з тим, як все йде у нас в Збройних силах, перейдуть приблизно через рік. Це моя оцінка. А процеси, які стосуються БПЛА в цілому в армії, я міг би описати так. Вони в цілому позитивні, але суттєво відстають від тих тенденцій, які ми маємо сьогодні на фронті. А тенденції наступні. Росіяни шаленими кроками збільшують свою потужність ударних БПЛА, в принципі, розвідувальних БПЛА. По всім напрямкам вони нас дуже сильно тиснуть. Ми маємо, з моєї точки зору, кадровий склад краще. У них значно краща централізація. Це приводить до того, розумієш, коли шахед, от він однаковий, значить, навчати простіше тих, хто його запускає, тих, хто його налаштовує. Це все централізується. У нас пустили дуже велику кількість виробників БПЛА, і це прекрасно насправді, з одного боку. З іншого боку, із-за того, що ми в умовах війни, на фронт іде величезна кількість самих різноманітних БПЛА, це називається у нас зоопарк. БПЛА не підходять один одному по обладнанню, люди вчились на одному, працюють на іншому і так далі. Є куди рухатись, є куди працювати, є над чим працювати, є перспективи. Ми не програли війну, але знаходимось ми вкрай складній точці. І це треба просто усвідомлювати. Для цього треба спокійно підходити і спокійно розуміти, що треба робити і робити кожен день. І кожній людині, яка цим займається. Я скажу, що з моєї точки зору, технічно, от росіяни, вони У них більш стратегічний підхід взагалі до озброєнь, до виробництва озброєнь, до впровадження і до навчання, до підготовки піхоти сьогодні, до бойових дій ми витягуємо сьогодні героїзмом окремих особистостей. І це жахливо, тому що, ну, насправді героїзмом систему побороти дуже важко. І наш героїзм треба конвертовувати в систему. Це відбувається також. Тобто ми бачимо, да, Мадяр, якого я, наприклад, дуже поважаю, він вже формує батальйон. А рік тому він формував роту. Так стосується дуже багатьох підрозділів, дуже багатьох напрямків, які формуються, збільшуються і так далі. В принципі, ми би могли би перемогти Росію, якщо б ми не знаходились в такій стадії, в якій вони розвиваються ще швидше. Ми розвиваємось, як би ми не розвивалися останні 2 роки, ми сьогодні би вже би з тобою не розмовляли. Ми розвиваємось. Питання в тому, чому ми розвиваємось так повільно. У мене є тільки одна відповідь. Тому що керівництво країни відноситься через 2 роки війни до всіх процесів, що стосуються озброєння, підготовки особового складу, мобілізації, відношення до бійця, демобілізації, відношення до поранених і так далі, безвідповідально.